Вітаю, друзі! У парфумерному світі є такий неполіткоректний жарт. Щоб стати парфумером, треба народитися в Грасі, у сім'ї парфумерів, чоловіком. Парфумерний світ справді довгий час був закритим таким елітарним співтовариством. Але сила та талант, завзятість жінок змінили його повільно, але впевнено. І сьогодні, дівчата, напередодні свята жінок хотілося б розповісти про двох дуже видатних жінок-парфумерок. А саме хотілося б розповісти вам про Келіс Беккер, дуже видатна, вже поважна парфумерка сучасності. Та прям моя сама найулюбленіша парфумерка – це Соня Констант. Я про неї вже розповідала. І давайте почнемо саме з Келіс Беккер. Хто така Келіс Беккер? Це віце-президент парфумерної компанії «Живодан», директорка школи «Живодан» у Парижі та автор супервідомого Dior J'adore. Вона створювала аромати для суперсучасних брендів, таких як Marc Jacobs, Tom Ford, Yves Saint Laurent. І дуже-дуже багато комерційних ароматів вона зробила для бренда Kilian. І сам Kilian Hennessy її просто обожнює, тому що вона робить дуже багато комерційно успішних ароматів. І можна сказати, що в неї просто якийсь такий в неї дар, щоб створювати не просто аромати класні, але і комерційно успішні. У 2018 році вона очолила народження Карто – інструмента на основі штучного інтелекту, що є мозоком широкого сенсорного дисплею, який може миттєво створювати зразки ароматів. Її інноваційний підхід зробив їй репутацію однієї з найбільш поважних парфумерів у світі. І за внесок у парфумерну індустрію Келіс отримала кілька визнань, включаючи нагороду за досягнення в житті від Fragrance Foundation. І повірте, таким похвалитися може не кожен парфумер. Ну і давайте трошечки більше познайомимося з двома її витворами мистецтва, а саме Bamboo Harmony та Moonlight in Heaven. Цей аромат принадлежить до групи цитрусові фужерні аромати, дуже легкий, у верхніх нотах бергамот, неролі.
Бамбук, а в базі мімоза та спеції. Він такий легкий, він такий smart casual аромат, коли хочеться чогось такого легкого, не хочеться якихось акцентів дуже яскравих, а такий простий, легкий аромат для літа. Він підійде, класно буде дуже підчеркувати таке настрій літній, весняно-літній настрій. І буде класним подарунком, вже ж скоро в свято. І придивіться до цього аромату. Він не новий, йому десь вже і понад 10 років, але він комерційно успішний по сьогодення. Тому придивіться до цього аромату Bamboo Harmony в бренді Kilian. Він з лінійки Fresh. Такий класний, легкий, грайливий аромат. І наступний наш аромат буде Moonlight in Heaven. Він також не новий аромат, він був випущений у 2016 році. Верхні ноти грейпфрут. Ой, обожнюю рожевий перець в ароматах, він тут є. В базі в нас буде ветівер, боби тонка, а ще, друзі, тут є манго і кокос. У мене така <laughs> стійка асоціація з ним, тому що він такий смачний. Літо, сонце, таке море, пляж, келих пінаколади, таке легке вбрання і передчуття романтичного вечора. Ну, друзі, як хочеться вже літа, як хочеться вже такої теплої весни і такого грайливого настрою. Класний аромат, він також, такий простий аромат, casual, він буде класним подарунком, тому що, мені здається, він сподобається і жінці, і чоловіку, і будь-який, він на будь-який час. Але такий він грайливий весняно-літній аромат. Мені він дуже подобається. Він досить стійкий, буде триматися десь на шкірі приблизно до 6 годин. Так, ну і наступна парфумерка, про котру я хочу вам розповісти, це моя Соня Констант, це моя улюблена парфумерка, про котру я вже розповідала. Якщо відмотати декілька оглядів назад, то ви вже чули і неодноразово це прізвище саме Соні Констант. Соня Констант віддає данину впевненим жінкам із ЛК. Вона автор дуже багато сучасних брендів, таких відомих ароматів. Вона робила аромати для бренду Нарциса Родрігес, це Pure Musk, Fleur Musk. Вона працює і працювала з брендом Liquid Imagina, зробила Dom Rosa, дуже комерційно успішний аромат, Fortis, вона працювала з Tom Ford, і ще дуже-дуже-дуже багато брендів. Ну, а сьогодні я хочу для вас розповісти ще раз про її аромати, які вона сама робить для бренду, для власного бренду ЛК.
ЛАК – це стан душі, це спосіб поглянути на світ по-іншому, це пошук краси через поезію. Це означає наважуватися, досліджувати і порушити кордони та дізнаватися, хто ви є. Сьогодні у мене в огляді два аромати, присвячені Японії. Ну, так мені захотілося, в мене такий трохи грайливий азіатський настрій. І перший аромат Memory Daisen. Яскравий аромат з нотами рози альби. Початкова нота геліотроп іріс. Також така буде кінцева нота, мені вона дуже подобається, це ваніль, жасмін та міра. А також в цьому ароматі присутня така синтетична молекула Ізає Супер, яку ми вже, ну, я, мабуть, вам розповідала, що весь аромат молекула, Eccentric молекула, тримається саме на такій синтетичній молекулі Ізає Супер. Цей аромат присвячений такому, знаєте, саду каміння у Японії. Дуже поетичний, яскравий аромат. Мені подобається, як тут грає роза альба. Її дуже чутно. Це така піонія. Дуже стійкий аромат, чуттєвий, жіночий і чоловіки. Це буде дуже класним подарунком жінкам на свято, котре вже наближається до нас. Класний аромат, мені дуже подобається його шлейф і його такий романтизм. Так, ну і наступний аромат Поема де Сагана. Мені чогось здається, що ми вже про нього розповідали вам, але повторимо ще раз. Такий прям супер аромат для літа, для весни. Його не дуже часто купляють саме взимку, тому що він саме надихає на такі прям весняно-літні настрії. Це побачення неба з землею. Це така ода бергамота, оповиненого свіжими фруктовими акордами на північний захід від Кіото. Величний бамбуковий ліс з'єднується з землею і небом. Стартова така нота дуже потужна, це бамбук, це бергамот, потім в серці евкаліпт, грейпфрут і дуже часто використовують саме в азіатських ароматах ноти юзу. І ми на фініші можемо відчувати м'яту та чай.
Мені він дуже подобається, він супер компліментарний і дуже-дуже стійкий. Хоча він і такий, ну, цитрусовий такий аромат, можна так сказати, цитрусофужерний аромат, але всі аромати Лака, вони дуже компліментарні і шлейфові. Напишіть, будь ласка, в коментарях, може, у вас є своя улюблена парфумерка? Якщо так, напишіть в коментарях, яка і які шедеври вона зробила. І якщо вам сподобався такий формат, напишіть, і ми зробимо ще огляд. Заходьте в офлайн-магазини BOMOND, переходьте за посиланням в інтернет-магазин, там можна придбати всі ці аромати. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та вподобайку.